Вітаємо вас, дорогі глядачі програми «Крок назустріч» в ефірі дванадцятого каналу.
Сьогоднішній випуск програми присвячений темі вдячності Богові.
Разом із знімальною командою ми виділили, на нашу думку, п'ять життєвих принципів подяки.
Просто зараз ми детально розкажемо про кожен з них і сподіваємося, що наші роздуми про вдячність допоможуть кожному із нас ще більше усвідомити важливість слова «дякую». Перший принцип – будьте вдячні Богові навіть тоді, коли все йде не по вашому плану. Невже за це потрібно дякувати? А виявляється, що так. Принцип вдячності за не досить приємні моменти у житті є потужно дієвим. До прикладу, десять років тому, після нещодавнього ремонту, квартиру моїх знайомих затопило. Нові меблі та підлога були настільки пошкодженими, що їх потрібно було замінювати. Подружня пара дуже засмутилася, адже витратила на це чимало зусиль та коштів, аби мати комфортне житло. І знімаючи пошкоджену від води підлогу, було виявлено перебитий кабель, з якого іскрило як бенгальський вогонь. Просто кажучи, квартира сім'ї могла б дощенту згоріти. Молода пара подякувала Богові за потоп та пошкоджені від нього меблі, адже завдяки цій неприємній ситуації було завчасно ліквідовано майбутню пожежу. Чи ж будемо приймати від Бога добре, а злого не приймем?
Другий принцип. Будьте вдячні Богу тоді, коли все закінчилось набагато краще, ніж ми думали. Інколи ми опиняємося в ситуаціях, у яких бачимо лише одне вирішення – смерть. Ми не сподіваємося на життя, адже ніщо про це не свідчить. Щось подібне відбувалося у житті праведного Йова, біблійного героя. На початку розповіді Йов – щаслива людина, яка веде насичене життя. Він був багатим чоловіком, якого знали і шанували у краю, де він жив. Він щедро допомагав бідним і охоче захищав знедолених. У нього з дружиною було десятеро дітей, а найголовніше, він мав міцні взаємини з Богом.
Несподівано біблійна розповідь змінює свій хід, і ми дізнаємося про те, що сатані було дозволено позбавити Йова усього, що він мав. Протягом одного дня на голову чоловіка спало багато бід. Він дізнався, що втратив усі свої стада, а окрім цього, слуги, які їх пасли, загинули. Йов ще не встиг до кінця усвідомити, що його слуги загинули і на нього чекає бідність, як чоловіка спіткало найтяжче горе. Коли десятеро дітей Йова зібралися у найстаршого сина, на дім злинув великий вітер. Він завалився, і усі діти загинули.
До того ж, сатана був упевнений, що коли Йов тяжко захворіє, він обов'язково прокляне Бога. Але Йов не прокляв Бога, як передрікав диявол. Йов сказав: «Нехай буде прославлене ім'я Бога». Багатостраждальний Йов залишився вірний Богові у найскладніших обставинах життя і отримав більше, ніж сподівався. Бог дав чоловікові удвічі більше того, що було у нього до моменту страждань.
А Господь поблагословив останок днів Йова більше від початку його. І було в нього чотирнадцять тисяч дрібної худоби, і шість тисяч верблюдів, тисяча пар худоби великої та тисяча ослиць. І було в нього семеро синів та три дочки. Третій принцип – будьте вдячні Богові за людей, яких Він посилає вам у житті, за друзів та ворогів. Дякувати за ворогів? Ви серйозно? Бути вдячним за друзів очевидно, а ще й за вірних та щирих. А як щодо тих людей, які кожного разу причиняють нам дискомфорт? Чи помічали ви, що у присутності деяких осіб нам навіть важко дихати? Ми воліємо не спілкуватися з так званими ворогами, також ми уникаємо зустрічі із ними і мріємо, щоб вони зникнули зі сторінок нашого життя.
Яку зайняти позицію стосовно цього? Помста та боротьба з ними – це провал, який завдаватиме вам постійного болю, триматиме у напрузі та призведе до неминучого гріха. Подумайте, вам це потрібно? Що радить Бог робити з тими людьми, які причиняють нам так багато зла? Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад, і ваша за це нагорода великою буде, і синами Всевишнього станете ви. Добрий бо він до невдячних і злих. Можливо, ви скажете, я так не зможу, це понад моїх сил любити ворога. Я вас розумію. Але якщо Син Божий Ісус Христос зумів простити усім своїм кривдникам і грішникам планети Земля, то чи не зможете ви? Він показав своїм життям, що це можливо прощати та любити ворогів.
Бог не залишиться в боргу перед нами, якщо ми почнемо проявляти любов до тих людей, хто заподіює нам зло. Він обов'язково примирить нас з ними, а також винагородить на землі та у вічності. Хіба не прекрасна перспектива бути сином та донькою Бога, який постійно за нас заступається? Подумайте над цим.
Боже благий, відчуваю, що поруч є ти, Духом своїм, Духом святим, наче свічка вночі, скеля у час боротьби, поруч є ти, поруч є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. В серці моїм відточуєш слово своє, Духом своїм, Духом святим, кожен крок по землі направляєш лиш ти, Духом своїм, Духом святим. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я я поклоняюсь, я поклоняюсь тобі, Ісус. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти, бо ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Боже благий, відчуваю, що поруч є ти, Духом своїм, Духом Святим.
Четвертий принцип. Будьте вдячні Богові за дрібниці, котрі, як ви думаєте, не мають ніякого відношення до Бога. У Божому Слові залишені такі слова Ісуса Христа, Сина Божого. «Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». Дуже часто ми присвоюємо собі ті чи інші заслуги, говорячи, якби я цього не зробив, якби я не приклав до цього зусилля, то нічого б не було з того, що я маю. І це нормально, адже той, хто працює, той і їсть. Суть слів Ісуса Христа «без мене нічого чинити не можете ви» полягає в тому, що якби Бог не дав нам здоров'я, то чи змогли б ми працювати на роботі? Якби Бог не дав нам пам'яті, то чи змогли б ми щось вивчати? Якби Бог не дав нам зору, то чи змогли б ми бачити? У нашому житті є стільки елементарного, що зазвичай ми сприймаємо це як належне, що так і має бути, і ні в якому разі по-іншому. Однак є люди, позбавлені елементарних речей. Вони самостійно не можуть ходити, їсти, доглядати за собою, а тим більше працювати. Будьмо вдячні Богові навіть за дрібниці, адже з них складається наше життя.
П'ятий принцип – будьте вдячні Богові за спасіння. Якщо ти примирився з Богом через Його Сина Ісуса Христа, отримав від Нього прощення гріхів та почав жити по-новому, не забувай дякувати Богові за це.
Адже тоді, коли багато хто страждає від гріха і його наслідків, а це поламані долі, діти-сироти при живих батьках, передчасні смерті юних та молодих людей, подружня зрада і так далі, ти в цей самий час є вільним та щасливим, бо Ісус Христос дав тобі нове бачення на життя. Ти можеш твердо сказати гріху «ні» та ще й допомагати іншим пізнати Бога.
А можливо, ти зараз знаходишся у великих стражданнях від гріха і бажаєш стати вільним від нього, то у тебе є чудова нагода просто зараз примиритися з Богом, попросити у нього прощення гріхів та звільнення від них.
Син Божий Ісус Христос має владу прощати будь-який гріх, а також Він має силу відновити зруйноване життя і зробити тебе щасливим. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Дякуємо, що цей час ви провели разом із нами в ефірі дванадцятого каналу.
До нових зустрічей! Щасти!